двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Р С Р ухвалила акт проголошення української незалежності. Вже дев'ять років наша країна, її найкращі доньки та сини мусять захищати цю незалежність від російського агресора. Вже п'ятсот сорок сім днів наші герої відбивають його повномасштабний наступ. Мабуть, у кожного є близькі та знайомі, що зараз перебувають у лавах Збройних сил України. З нагоди тридцять другої річниці Дня Незалежності України ми вирішили запитати у жителів Переяслава, хто з їх рідних та друзів захищає батьківщину.
Е, Близьких е, ні, рідних — да. Ну, це мої однокласники, це мої товариші, друзі мої. Є, є і в піхоті, е, є і м, які П П О займаються, там, да, збивають оці ці ракети. Ну, що можуть розповідати? Кажуть, що війна ще буде дуже довго. А, ніч- нічого доброго не розповідають. Їм тяжко, нам всім тяжко. Хочеться закінчення війни поскоріше.
Дуже багато. Е, нічого не кажуть, тому що секрет. Ну, е, просто кажуть, що живі, да і все, живі, здорові. Ну, стоять на, на цьому, на передку, скажімо так. Ось сюди недавно приїжджав, бачили, общався, нормально себе це почуває там. Ну, каже, багато тут це, трудностей. Ну, скажімо так, нелегко.
Є і загиблі, є, що захищають. Такі його призвали недавно, місяць назад. Учебку проходив, дядько. Такий, як я, чуть-чуть менше. Все тайна. І зять мене теж. Військове перевезення возить.
Захищає і загинули, да, є. Друг, мой, мій друг, друг, да. Загинув под Одессой, он был минером. Демченко Игорь, Царство Небесное, такой был. Розповідав, що Україна победит по-любому.
Син із п'ятнадцятого року по двадцятий був на сході, потім поїхав за кордон працювати, як почалося в цьому році, він приїхав на другий же день із Польщі і знову пішов. Ну, зараз його демобілізували. Є боєць, водій Б М П. Ну, пару відео показував, ті хлопці не люблять розповідати, ті, що там дійсно були. Ті, що десь там сиділи, скажімо так, на задвірках, ті герої.
Так, мій двоюрідний дядя зараз на фронті.
Він вам щось розповідає із війни?
Е, так, є декілька історій, але я не впевнена, що я можу і про них розказувати.
Буде.
Нема нікого, скоро буду я.
Скоро будете ви?
Да.
А що вас мотивувало піти?
Не знаю. Щось.